Всім привіт! Хочу з вами поділитися, як я вирощую Пепіно Голд. Замовила я в інтернеті насінинки Пепіно Голд, мені прийшло 4 види. Я, правда, посадила їх тільки два і дуже-дуже трошки, тому що думаю, ні, ну на пробу, знаєте, всі зразу посадити, мені стало жалко. Посадила я їх, проросли вони класно. Насінинки, правда, були схожі на огірки або на диньки, щось таке. І я навіть сумніватися почала, що чи мене не надурили. Ну, але коли вони почали рости, то я розумію, що не надурили, слава Богу. От, проросли вони хорошо. Сьогодні я їх попікірувала, так сказати. Ось о три. Я буду вам розказувати далі, як вони ростуть. Посадила я їх в горшечки сьогодні, пересаджувала в таку пухку землю, як сказали мені. А ось один, який я посадила десь тиждень назад, горшечок, переставила його на балкон. Зовсім інше освітлення. І бачу, що, ну, класно. Листочків у нього вже багато з'явилося. Це я паличками їх попідпирала від суші. Палички пригодилися. От такі от у мене рослинки. Може, хто вирощує Пепіно Голд, може, хто знає, як за ним правильно доглядати, як його правильно підживлювати. Буду дуже вдячна, якщо ви мені підкажете, що з ним робити далі і що з нього буде.